Віра, закрий двері в кімнату. Твій син так шумить, що голова розболілася, невдоволено промовила мати. Вона весь час була незадоволена. З тих пір, як тридцятирічна дочка Віра розлучилася з чоловіком і зі своїм трирічним сином змушена була переїхати жити до неї. Віра тихенько причинила двері і підійшла до сина. Тихіше, зайчику, бачиш, бабуся свариться. Машинка ж не обов'язково повинна так гудіти, посміхнулася вона і поцілувала малюка в лобик. Той простягнув ручки і обійняв маму. На душі у Віри було важко. Мама, хто б міг подумати, що так буде? Ця квартира дісталася матері від її батьків. Спочатку, коли живий був Вірин батько, вони всі разом жили в трикімнатній квартирі. Потім, коли його не стало, її розділили між родичами, так вийшло. Віра тоді ще мало що розуміла в цих питаннях, але пам'ятала великий скандал. Виявилося, що квартира та не належала батькам цілком, в ній були частки трьох братів батька. Ті зажадали розділити майно, бажаючи отримати свої гроші, і трійку продали. Віра тоді якраз закінчила школу, вступила до інституту і переїхала жити в гуртожиток, а мати Тамара Василівна пішла жити до свого вісімдесятирічного батька. Потім, трошки пізніше, Тамара Василівна стала власницею цієї квартири. Віра в той час вже жила з чоловіком, і здавалося, що все було добре, але спільне життя не склалося. Вони розлучилися, коли їх маленькому синочку ледь виповнилося три рочки. Віра прийшла до матері, більше їй йти було нікуди. Прописана вона була в селі, в старезному будиночку, що залишився від її старенької прабабусі. Знімати квартиру вона не могла собі дозволити, тому що намагалася накопичити на своє житло. На перший внесок грошей майже вистачало, залишалося трохи напружитися, заробити, і можна було би брати іпотеку. І на цей період Віра зважилася попроситися жити до матері. Тамара Василівна погодилася, але жорстоко обмовила умови, що пускає їх тільки на час. Було дуже важко. Маленький Дмитрик часто заслабав, Віра раз у раз сиділа на лікарняному, а мама навідріз відмовлялася допомагати. Я тебе виростила сама, ніхто мені не допомагав, бабусь, дідусів поруч не було, крутилася як могла, ось і ти впораєшся, повчала вона, вирушаючи на чергове побачення.
Мама активно намагалася влаштувати особисте життя. З тих пір, як батька не стало, вона примудрилася вийти двічі заміж, і обидва невдало. А Віра хапалася за будь-яку роботу, і вдома теж все було на ній. Вона і прибирала, закуповувала продукти і готувала. Хоч вона і старалася, але Тамара Василівна все одно була незадоволена і постійно дратувалася. «У тебе всі страви якісь пісні», – говорила мати, відсуваючи порожню тарілку. «Так ти й не навчилася готувати. Ось чоловік тебе й кинув за те. Кому ж сподобається така їжа? Їсиш, немов траву жуєш». Віра мовчала. Діма сидів на стільчику і весело розмахував ніжками. Доїдав картопляне пюре, апетит у нього був хороший. Та й взагалі хлопчик був слухняний і проблем не доставляв. Він виліз із-за столу і відправився знову грати зі своїми машинками. Віра мовчки встала і почала мити посуд. «Треба ту іграшкову машину велику заховати кудись», – тихенько сказала мама Вірі, коли малюк вийшов із кухні. «А то, коли він її возить по підлозі, я весь час боюся, що вона своїми колесами паркет подряпає, та й гуркоту від неї. А що? Нічого страшного. Пошукає, пошукає, поплаче трохи та й забуде потім. Безглуздий подарунок, невдалий». Це була найулюбленіша машинка маленького Діми. Віра купила йому її на день народження, і з тих пір малюк з нею не розлучався. Але мама більше турбувалася про майно, ніж про онука. Віра вже нічому не дивувалася. Так і жили. Мама постійно підколювала дочку і всім своїм виглядом демонструвала, що вони з Дімою їй в тягар. Віра мовчала і терпіла, куди було діватися, хоча вона не думала, що виявиться такою непотрібною власній матері, непотрібною і зайвою в її житті. «Все, люба моя, пора і честь знати», – оголосила одного разу Тамара Василівна за вечерею. Віра прийшла з роботи в той день раніше і встигла запекти м'ясо. Вийшло дуже смачно, але мама, як завжди, мовчки з'їла і нічого не сказала. Говорила вона лише тоді, коли, на її думку, було несмачно.
Я і так довго терпіла, допомагала тобі, але більше не можу. Ми з Віктором збираємося одружитися. Жити будемо тут, хоч квартира моя і двокімнатна, так тісно нам разом з вами буде. І Діма твій аж надто гучний. Знаєш, з віком вже тиші хочеться, спокою, набридло. Хочу пожити нормально, для себе. Віра мовчки застигла. Думки в її голові закрутилися з шаленою швидкістю. Що ти на мене так дивишся? Нічого, знімеш квартиру. Даю тобі три дні, щоб з'їхати. Віра пішла в той же вечір. Зібрала речі, взяла сина за руку і пішла. Подзвонила своїй колезі по роботі, з якою дружили, Марині, та погодилася пустити їх на деякий час до себе. У неї була крихітна однокімнатна квартира, однак подруга збиралася на місяць у відпустку, а потім планувала взяти ще пару тижнів за свій рахунок, тому що у неї заслабла мама, яка жила в іншому місті, а їй була потрібна допомога і догляд. Було боляче, було прикро, але як не дивно, після того, як мати буквально виставила її з сином на вулицю, Віра недовго горювала і швидко прийшла в себе. Позначалося те, що вона перестала щоразу нервувати і переживати через бурчання матері, перестала намагатися їй догодити і відчувати себе винуватою за те, що завдає їй незручності. Вона нібито вирвалася на свободу, і з роботою все складалося добре. Стояла тепла погода, Діма більше так часто не застужувався, і Віра перестала сидіти на лікарняних і навіть змогла взяти підробіток. З квартирою все вийшло вдало, через деякий час вона стала щасливою власницею симпатичної однокімнатної квартири. Новосілля святкували з подругою, тією самою Мариною, яка виручила, запропонувавши їй пожити в своїй квартирі. Мати з тих пір, як виставила Віру, ні разу не зателефонувала, немов їй було абсолютно наплювати, що там з дочкою відбувається, як вона влаштувалася і чи знайшла вона взагалі житло. Життя налагодилось. Іпотеку платити було важко, але у Віри була непогана зарплата і дуже радувало те, що вони з сином тепер жили в своїй квартирі і ні від кого не залежали. Діма підріс і восени пішов в перший клас. Вечорами Віра працювала за комп'ютером, вона брала замовлення і успішно справлялася з ними.
З грошима стало легше. Маленький Дмитрик ріс розумненьким і самостійним. Мамі працювати не заважав, а брав свій шкільний портфель і важливо вирушав сам робити уроки за свій стіл. Мама зайнята, і він при ділі. В один із таких вечорів Вірі зателефонувала мати. Жінка дуже здивувалася. З тих пір, як вони розлучилися, ніяких дзвінків від неї не було. І Віра подумала, що мати вже і номер змінила, але ні. Тамара Василівна в трубку плакала. Вона розповіла, що чоловік, той самий Віктор, виявився негідником. Він обдурив її, і вона сама не знає, як залишилася без квартири. Сказала, що дуже довіряла йому, в паперах нічого не тямила, а він був такий добрий, уважний, галантний. Так залицявся, такі квіти дарував і компліменти говорив, що Тамара Василівна зовсім втратила голову. Як вона переписала на нього квартиру, сама до сих пір не розуміє. Неначе морок навів, схлипуючи, твердила жінка. Після угоди вони деякий час пожили разом, а потім раптом посварилися через дрібницю, і Віктор буквально виставив її за двері. Тамара Василівна почала кричати і вимагати пустити її в свій будинок. Однак, коли він відкрив двері, то тицнув їй в обличчя документ, який підтверджує, що квартира належить йому, а вона ніхто і може йти на всі чотири сторони. Слухаючи в телефоні схлипування матері, Віра закрила обличчя рукою. Все, скінчилося їх з сином спокійне, щасливе життя. Тамара Василівна благала дочку пустити її до себе. Не могла Віра їй відмовити, та й не збиралася. Тільки той, хто сам побував у подібній ситуації, зрозуміє, як це опинитися на вулиці без житла. Закінчивши розмову, Віра розридалася. Вона згадувала, як з нею самою обійшлась тоді мати, як було болюче і прикро. Згадувала її байдуже обличчя, коли вона закривала за ними двері. Коли Тамара Василівна через півтори години з'явилась на порозі, вона була надзвичайно мовчазна, тихо поставила в кутку свої речі і сіла на диван. Від вечері відмовилася, тільки випила чаю. Спати їй постелили на розкладному кріслі. Благо, Віра спеціально купила м'які меблі з таким кріслом, щоб гостей було де влаштовувати на нічліг. Так і зажили вони знову разом.
Тамара Василівна потроху стала допомагати з онуком, то зі школи зустріне, то допоможе домашню роботу зробити, то погуляти з ним сходить. Вона стала зовсім тихою. Все більше мовчала і намагалася допомагати Вірі. Діма по секрету якось розповів мамі, що бабуся його теж просила бути маминим помічником, тому що він є єдиний чоловік у сім'ї, а мамі важко. І потім бабуся говорила, що сильно перед нею винна, але він не зрозумів чому, а запитати не наважився. І ще бабуся сказала, що виростила гарну доньку і що вона тільки зараз зрозуміла, як сильно їх любить, і його, і Віру. Бабусю, дякую тобі, ти найкраща в світі. Діма міцно обіймав Тамару Василівну і цілував щоки, а вона посміхалася. У нього був день народження, і Тамара Василівна подарувала онукові величезного програмованого іграшкового робота. Хлопчик давно про таке мріяв. Вони всі разом сиділи за столом, пили чай і святкували. Після того, як мама Віри лишилася квартири, вона змінилася. У них з дочкою сталася відверта розмова. Тамара Василівна просила Віру пробачити її за те, що вигнала її тоді. Я хотіла просто жіночого щастя, говорила з гіркотою Тамара Василівна. А воно он як все обернулося. Адже це він, цей Віктор, наполягав, щоб ти з Дімою з'їхала з моєї квартири. Постійно налаштовував мене проти тебе. Однак, як виявилося, його цікавила не я, а моє житло. Бач, негідник який, все прорахував, а я вуха розвісила і рідну дочку вигнала заради нього. І коли сама опинилася в такому становищі, після того, як він мене виставив, коли вийшла в той день з дому, то йшла по вулиці, плакала і відчувала себе такою непотрібною, такою жалюгідною, такою самотньою. До кого я піду? Куди? Не розуміла я, що щастя моє рідне завжди поруч було, тільки руку простягни, а я його втратила, сама за двері виставила. Ти у мене така розумниця, і Діма он, який золотий росте, і на мене як схожий стає. Недарма кажуть, що кров не вода.
Ех, я не уявляла, як після цього зможу дивитися тобі в очі. Але йти мені було нікуди, і я тобі подзвонила. Я була готова, що ти відповіси мені тією ж монетою, і я б тебе зрозуміла. Тамара Василівна плакала і все ніяк не могла себе пробачити за той вчинок. Однак Віра вважала, що доля її так достатньо покарала і вже давно її пробачила. Помилитися може кожен. Головне, що мама зрозуміла свою помилку і стала іншою.